Маршируємо. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2. Ручки вгору піднялися на носочки і ходимо. 1, 2, 3, 4. 1, 2. Носочки вище. Маршируємо. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ручки на пояс і трошки присіли. І ходимо так. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2. Маршируємо. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Біжимо. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Біжимо, біжимо. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Маршируємо. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Вихідне положення: ноги на ширині плечей. Одна рука піднята вгору і міняємо руки. Робимо вправо млин. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ручки на поясі, робимо повороти. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ніжки разом. Піднімаємо ножки і тримаємося руками за колінця. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Уявимо, що ми зайчики, ставимо ручки вперед, згинаємо і стрибаємо. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4.